Які нормативи та розрахунки площі укриття на одну людину, зокрема дитину дошкільного віку, дитину молодшого шкільного віку, підлітка та дорослу людину? Для приміщень захисних споруд та споруд подвійного призначення нормативи площі укриття на одну людину визначаються ДБНом В225/97 «Будинки і споруди, захисні споруди цивільного захисту». Ці нормативи не залежать від віку осіб, що будуть укриватися, а залежать від організації у таких спорудах місць для сидіння та лежання, висоти приміщень. Якщо місця для сидіння, лежання розташовуються в один ярус, то площа на одну людину встановлюється в межах не менше 0,6 метра квадратних, у два яруси 0,5 метра квадратних, у три яруси 0,4 метра квадратних. Для найпростіших укриттів не визначені нормативи щодо площі укриття на одну людину. Дітей до 11 років слід розміщувати в укритті окремо від інших вікових груп. Якщо неможливо забезпечити приміщення заздалегідь підготовленими місцями для сидіння та лежання, необхідно розташовувати спроможність з площі на одну людину в 1 метр квадратний.